Моє вітання всім, хто о цій порі з нами. В ефірі інформаційний випуск новин Закарпаття «Час пік». Далі підсумовуємо новини п'ятниці. Надзвичайна подія забрала життя 69-річної жінки. У селі Вилок на Берегівщині обвалився балкон. Подія трапилася на вулиці Купальній. Шоковані сусіди викликали медиків, а ті, в свою чергу, поліцію. За словами очевидців, мати з сином вийшли на балкон помешкання на п'ятому поверсі, після чого через обвал впали на землю. Жінка померла одразу, а чоловіка з різними травмами доправили до лікувального закладу Виноградова. Подробиці інциденту у нашому матеріалі.
Мені друг розказав, він там був, його звати Іван. Він розказав, казав, що там два чоловіки з балкону впали.
У селі Вилок дотепер не можуть оговтатися від події у п'ятиповерхівці. Лише одна мить тут обірвала життя місцевої жінки. Подія сталася на вулиці Купальні. За словами очевидців, мати з сином вийшли на балкон помешкання на п'ятому поверсі, після чого той обвалився і люди впали на тротуар. Швидка знеболила пацієнта, виконала всі необхідні маніпуляції для стабілізації його стану та фіксації ушкоджених частин тіла і доставила до медзакладу Виноградова. Пацієнта було госпіталізовано до реанімаційного відділення, а вже сьогодні по обіді стан чоловіка стабілізувався і його перевели у травматологічне.
Як на мене, це щасливий випадок з такої висоти падати і отримати такої важкості травми. На сьогодні він знаходиться в травматологічному відділенні, стан середньої важкості, є переломи шийного відділу хребта, є переломи ключиці, є переломи передпліччя. В цілому травми не загрожують життю, і ми так думаємо, що він залишиться живий, він стабілізований, життєво важливі функції не порушені.
Пацієнту 46 років. Лікарі кажуть, йому дуже пощастило, однак лишився без мами. Жінка померла одразу. Того ж вечора з ними була і невістка померлої, яка шокована тим, що сталося, і ситуацію поки не коментувала. Наразі всі обставини з'ясовує поліція.
На місці події було встановлено, що внаслідок цієї події померла жінка, якій 69 років, і госпіталізовано з травмами до лікарні 46-річного чоловіка. Зараз за цим фактом відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Попередньо слідчі кваліфікували за статтею 115 Кримінального кодексу з відміткою «Нещасний випадок». Зараз триває досудове розслідування і встановлюються всі обставини, за яких сталася ця власне подія.
У Мукачеві провели в останню путь полеглого у війні Михайла Бізілю. У монастирі на Червоній горі попрощалися із загиблим на війні Михайлом. Віддати шану захиснику України до монастиря прийшли сотні людей – родина, друзі, колеги і побратими. Михайло Бізіля загинув 2 вересня цього року, захищаючи батьківщину від безжального ворога. Військовий служив солдатом у 128-й окремій гірсько-штурмовій закарпатській бригаді. Вшанували бійців та подякували їхнім рідним за виховання героїв сьогодні в Ужгородській міській раді. З нагоди Дня міста у великій залі провели урочисте зібрання для найближчих. Керівництво області, депутати і близькі 22 бійців, які загинули за Україну, зібралися разом, аби згадати і віддати шану сміливцям, які дали шанс кожному з нас зустрічати кожен день і радіти кожній хвилині. Ужгород завжди допомагав і буде допомагати всім, хто цього потребує у нелегкий воєнний час. Такі слова лунали сьогодні під час урочистого зібрання з нагоди 1129-ї річниці міста у міській раді від кожного виступаючого.
Щороку у другу суботу та неділю вересня Ужгород відзначає День міста. Цьогоріч древньому місту над Ужем 1129 років. На 2022 рік у нас було багато планів, як зробити наше місто та життя громади ще кращим, комфортнішим. Але 2022 рік приніс нову реальність. Ранок 24 лютого змінив життя кожного українця. Ужгород став надійним тилом для десятків тисяч людей, які змушені були тікати із власних домівок, рятуючись від війни.
У великій залі керівники міста і краю, депутати міськради, дипломати, військові, рідні загиблих захисників. 22 ужгородські бійці загинули, захищаючи державу у війні з Росією. У залі зібрали родичів сміливих хлопців, аби подякувати і віддати шану за те, що виховали героїв.
Я б хотів пригадати 25 лютого, коли я їхав на роботу зранку і вирішив заїхати на митний пост Ужгороду, <clears throat> подивитися, чи велика черга, і приїхавши, був, так скажем, спантеличений чи розгублений. Величезна кількість людей, жінок з дітьми, <clears throat> машин, холодно. І в той момент <clears throat> подумав, а як я? Що робити? Як допомогти? І в якийсь момент з'являються автівки, виходять ужгородці, і до мене звертаються: пане голово, а де поставити стіл, а де поставити бутерброди? Тобто всі максимально включилися, і ми цей день, 25-26 лютого, пройшли досить спокійно, тому що всім людям була надана допомога. Це Мабуть, от дивлюсь на вас, кожного знаю і бачив, хто де приймав участь і як допомагав. І от ми вже ніколи не повернемося і не станемо тими, ким ми були. Ми станемо <clears throat> набагато краще. Ужгород і сьогодні, і завтра, і післязавтра завжди буде допомагати і завжди максимально буде докладатися до нашої перемоги. Я дякую нашим військовим за те, що сьогодні ми можемо зібратися тут і спокійно говорити про наші непрості кроки, завдяки Збройним силам, які сьогодні успішно йдуть в наступ, контрнаступ і дають хорошого прочухана цим оркам. Тому перемога за нами. Я вітаю всіх сьогодні з Днем міста.
За особисту мужність і відвагу, проявлені під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, рішенням двох сесій Ужгородської міської ради присвоєно звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно усім 22 військовослужбовцям. Цьогоріч Ужгород без гучних святкувань, однак усі зможуть долучитися до благодійних заходів, помолитися у Горянській ротонді або інших храмах міста. Патрульна поліція отримала новий мультимедійний тир. Сьогодні разом із колегами голова Закарпатської ОВА Віктор Микита відвідав управління патрульної поліції Закарпаття, де протестували роботу нового тиру. Встановлене програмне забезпечення дозволяє відпрацьовувати будь-які ситуації, які можуть трапитися з поліцейськими в реальному житті. У тирі є макети лазерної зброї АК-74, ПМ та РПГ. Новий тир працює за допомогою мультимедійного проектора та програмного забезпечення, що моделює різні ситуативні завдання. Кількість можливих сюжетів, вправ і варіантів не обмежена. Відповідно до рівня підготовки стрільців можна ускладнювати або ж спрощувати окремі вправи. Для закупівлі обладнання та підвищення бойової підготовки підрозділів з обласного бюджету виділили 500 тисяч гривень. Продовжуємо працювати над посиленням сектору безпеки Закарпаття та наших ЗСУ, повідомив Віктор Микита. На Закарпатті виявили контрафактні сигарети та алкоголь. Прикордонники оперативно-розшукового підрозділу Чопського загону спільно зі співробітниками Ужгородської окружної прокуратури викрили місця їх зберігання. У ході реалізації оперативної інформації прикордонні оперативники разом із працівниками прокуратури провели за трьома адресами у селі Зарічево Ужгородського району санкціоновані обшуки. В ході їх проведення правоохоронці виявили 4306 пачок контрафактних тютюнових виробів різних марок та 140 літрів алкогольної продукції невідомого походження. Всю продукцію вилучили. На стадії завершення підготовка об'єктів господарського комплексу та бюджетної сфери області до опалювального сезону 22-23 років. Середній показник готовності становить 89,5%. Із облікованих 1141 котельні до роботи підготували 1041.
Школи і дитячі садочки Закарпаття до проходження опалювального періоду підготували на 100%, інші об'єкти соціальної сфери, заклади охорони здоров'я і культури – на 90%. Зважаючи на військову агресію і можливі проблеми із електро- і газопостачанням, обласна військова адміністрація визначила ряд заходів, які покликані зменшити споживання енергоресурсів під час проходження опалювального сезону. Всього було 8 спроб перетину кордону. Прикордонний наряд відділу «Ділове» зупинив у селищі Великий Бичків за 300 метрів до кордону дві автівки, в яких, окрім водіїв, перебували по 3 пасажира в кожному. Усі шестеро чоловіків – місцеві мешканці Тячева. Оперативники з'ясували, що чоловіки мали бажання незаконно перетнути кордон. Усі речі та змінний одяг затриманих були ретельно запаковані у поліетилен, що свідчить про їх наміри дістатись сусідньої Румунії річкою Тиса. Чоловіків разом із водіями автівок, якими вони прибули у прикордоння, доставили до прикордонного підрозділу. Наряди відділу Вилок та відділень Ракош, Дюла, Бодалово і Солотвино також не допустили порушень кордону, в результаті чого були виявлені та затримані ще 8 осіб. На усіх затриманих склали протоколи. На Закарпатті освітній рекорд – 245 учнів отримали максимальну кількість балів з національного мультипредметного тесту. Найвищий результат одразу з трьох предметів мають 10 наших абітурієнтів, з двох – 49 осіб, з одного – 186. Загалом це 314 тестів, оцінених у 200 балів. Для порівняння минулого року ми мали 8 максимальних результатів, тож чітко простежуємо позитивну динаміку. І хоча цьогорічна вступна кампанія через війну проходила в новому форматі, завдяки співпраці з громадами нам вдалося створити безпечні умови для тестування. Найвищі показники з тесту мають випускники з Ужгородської, Мукачівської та Хустської громад. Також варто відзначити громади, учні яких отримали по 200 балів з трьох предметів. Йдеться про Великоберезнянську, Перечинську, Ужгородську, Мукачівську та Хустську громади. На Закарпатті, тікаючи від прикордонників, травмувався ухилянт. В області в рамках оперативно-профілактичних заходів «Рубіж-2022» прикордонники відділення Великий Бичків зупинили чергових втікачів від мобілізації. Двох чоловіків, які вийшли з автомобіля та побігли до річки Тиса, якою проходить кордон з Румунією, помітив прикордонний патруль. Законні вимоги охоронців кордону чоловіки проігнорували та спробували втекти, аби незаконно перетнути кордон. Військовослужбовці негайно розпочали переслідування правопорушників. Одного з них затримали одразу, інший, тікаючи від прикордонників, зістрибнув із бетонного берегоукріплення, впав і травмував ногу. Чоловіку викликали карету швидкої, згодом лікарі діагностували у нього 2 переломи та наклали гіпс. Обидва затримані – мешканці міста Калуш Івано-Франківської області. Прикордонники склали на них протоколи про вчинення правопорушення.
Сьогодні, напередодні Дня фізичної культури і спорту, в Закарпатській ОВА привітали кращих спортсменів, тренерів та діячів спорту Закарпаття. Цьогоріч рішенням комісії з питань призначення грошових винагород відзначили 303 номінантів, з яких 204 спортсмени та 99 їхніх тренерів. В умовах воєнного стану, попри постійну небезпеку ракетних ударів, закарпатські спортсмени продовжують навчально-тренувальний процес, посідають призові місця на всеукраїнському та світовому рівнях. Нам потрібна кожна перемога для підтримки ЗСУ і статусу незламної країни на міжнародній арені, повідомили в Закарпатській ОВА. Незламності, миру та спокою. На цьому буду завершувати. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за новинами на нашому сайті. Мирних вихідних і до зустрічі!